Українська правда має можливість з'ясувати, наскільки коректно у «Нью-Йорк Таймс» викладено інформацію про співпрацю ЦРУ та України, бо маємо на зв'язку тодішнього очільника ГУР, якого згадують журналісти, Валерія Кондратюка. Пане Валерію, добрий вечір. Вітаю вас.
Слава Україні! Навзаєм вітаю всіх наших слухачів і глядачів.
Героям слава! Глядачам нагадаю, що Валерій Кондратюк ще й голова Служби зовнішньої розвідки України з двадцятого по двадцять перший рік. Щодо статті в «Нью-Йорк Таймс», ви, напевно, її читали. Чи правда вас звільнили після негативної реакції Вашингтона і на операцію Буданова в Криму? От перше питання, яке хвилює.
Можливо, знаєте, воно некоректно звучить, тому що не звільнили, а підвищили до посади заступника голови Офісу Президента України. Так, чи можна це вважати звільненням? Да, є така категорія, знаєте, кажуть, звільнення через підвищення.
Угу.
От в моєму випадку, я думаю, саме це і можна так от, ну, характеризувати і так трактувати.
Добре, тобто ви підтверджуєте те, що це через операцію Буданова в Криму, власне, Вашингтон, ну, там був занепокоєний, були червоні лінії, так, і ви все ж таки були зняті з посади.
Ну, я хочу пояснити нашим а, слухачам і глядачам, що а, насправді це був, уявіть собі, шістнадцятий рік. І російська агресія, вона в результаті російської агресії, яка вона була з гібридною, прихованою, ми втратили вже в Крим, і російські підрозділи окупували під виглядом там місцевих, скажімо так, його називали там сили оборони, ті ж Гіркіни, Козіцини і всі решта там частину нашого Сходу. І головна задача тоді стояла, знаєте, не лише там встановити співпрацю, довіру, але ще надати докази щодо їхньої росіян присутності. І оце це відбувалося в ті найскладніший час, коли ми розуміли, що ця агресія, вона тоді може не зупинитися. І далі, враховуючи те, що там води в Криму немає, і Росія може далі спробувати проробити сухопутний коридор. І тому ми відслідковували там всі пересування, всі там наявності там перекидання підрозділів, особливо те, що можливо там на, для десантних операцій. І отримали інформацію, що в місті Джанкой, там на гелікоптерному полі, там знаходиться величезна кількість гелікоптерів, які можуть бути застосовані для десантної рейдової операції на низьких висотах, те, що наша протиповітряна оборона зможе виявити. І тоді, в принципі, виникла така задача, знаєте, щоб а, в разі необхідності, щоб ці літаки і гелікоптери вивести з ладу ще до того, як вони взлітять. І тому було встановлено оперативний контроль над цим об'єктом, була встановлена, там, скажімо, там, організована сигнальна агентура. І зрозуміло, щоб це зробити на місці, треба було сили і засоби там. І тому була група спецназу висунута для виконання, скажімо так, обладнання, оперативного обладнання цієї місцевості, в тому числі там закладки необхідних речовин, для які можна було використати в разі необхідності.
Група попала в засідку. І зрозуміло, що такі речі вони викликали занепокоєння партнерів, тому що це були часи Обами, і вони в черговий раз там намагались, знаєте, знайти якісь компроміси, тому що вони самі ще не розуміли, як а, там вийти з цієї ситуації. І я пригадую, коли був захоплений Крим, по суті, всі посли, починаючи з американського, переконували, що не треба Україні відкривати вогонь. Тобто, по суті, вони висли у нас на руках і в'язали наші спроможності щодо тоді надання оборони там відсічі. І в цьому контексті зрозуміло, що їхня політика, вона була там, базувалася на якихось домовленостях з Росією, що вони будуть утримувати Україну від якихось речей, і Росія таким чином тоді не, не буде там подальшої ескалації там, або можливості виникнення, скажімо так, Третьої світової війни. Це ми вже стали розуміти трохи пізніше. А на той час дійсно то я отримав попередження, але не від директора Бреннана, це одна неточність статті, а від посла Сполучених Штатів, який передав занепокоєння Державного департаменту і, значить, отакі речі. Але після того я мав дуже серйозну розмову з представниками американської розвідки і сказав, що не вважаю територію Криму російською територією, тому всі американські занепокоєння щодо проведення операції на російській території, а Крим – це Україна, вважаю безпідставними. І в разі подальшого там, ну, підняття питання в такому контексті наша співпраця на цьому може бути завершена. От і після цього дійсно була розмова з директором Бреннаном, в якому ми знайшли порозуміння. Директор Бреннан тоді, скажімо так, сказав, що він не вважає, що Крим є російською територією, хоча він є окупованим, а дії, які там проводилися нашими, скажімо так, підрозділами, вони мають на це повне легальне право. Тобто це питання тоді було знято. От такі неточності дійсно в статті мали місце.
А у статті йдеться про те, що саме ви за вашої участі створювався підрозділ два два чотири п'ять. Вас було призначено Наливайченком, тодішнім головою ес бе у. Можете пояснити хоча б те, що можна озвучувати, що це за підрозділ і чи актуальний він зараз, чи це інформація станом на тоді, а зараз вже цього підрозділу немає? Про що йдеться взагалі?
А насправді інформація також не зовсім точна. Чому? Тому що мова йде про п'яте управління Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Чому? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності ми зіткнулися з великими, скажімо, не ризиками, а викликами щодо не лише захоплених територій, але відповідно наших сил і засобів, які мають діяти там, ну, проти тих російських, там, скажімо так, представників російських спецслужб на цих територіях і, відповідно, переодягнутих гібридних російських там збройних сил. От. І була унікальна ситуація. Чому? Тому що наші підрозділи, які були тоді а, дислоковані в Донецьку і в, відповідно, а, ну, також в Луганську, вони були виведені, але вони були, по суті, я особисто зустрічався з людьми деморалізовані, тому що половина їхніх родичів залишилася там, половина перебувала вже на території України, і зрозуміло, що цим людям там, ну, вирішувати якісь питання, там, хоча вони більшість були патріоти, але при цьому їм виникало питання налагодження власного побуту і багато вирішення там, ну, соціальних питань. Зрозуміло, що ефективність них була, ну, на рази менше, ніж могли б очікувати. І саме тоді для того, щоб створити ці нові сили засоби, була виникла задум не лише посилити там напрямок боротьби з російськими спецслужбами, тобто з відділу, який був відповідальний до цього Служби безпеки, було створено ціле, ціле управління. От, але на дату також було створено управління активних заходів. От п'яте управління, про яке йде мова, воно саме відповідало за, скажімо так, активні операції на окупованих територіях. Чому? Тому що це були наші нові сили засоби. А для того, щоб виключити проникнення туди російських спецслужб, тому що вся Служба безпеки, історія Служби безпеки, вона якраз те, що вона була нафарширована російською агентурою за часів Януковича або інших політиків, коли, які були проросійськими. Так от, для того, щоб це уникнути, ми тоді звернулися а, до таких а, цікавих, ну, підходів. Ми поїхали в академію, особисто я, і звернувся до випускників академії, третій, четвертий курс, молоді, талановиті хлопці. Їх запитав, і хто вже готовий прямо зараз закінчити навчання і приступити до виконання бойових задач. І ми дібрали всіх бажаючих в відповідний загін, присвоїли їм дострокове звання молодшого лейтенанта. І от саме ці хлопці пройшли відповідну там нашу підготовку, але в подальшому ця підготовка була вдосконалена дійсно за можливості за рахунок наших партнерів. І оці молоді хлопці становили вже ту основу нової оновленої української контррозвідки, яка успішно вирішувала протидії на окупованих територіях, протидії російським спецслужбам.
Тобто цей підрозділ, про який ви говорите, з боку Ц Р У дійсно називався два два чотири п'ять?
Ні, в даному випадку мова йде два два чотири п'ять, це спеціальний загін Головного управління розвідки, якому служив Кирило Буданов. А в дві тисячі чотирнадцятому році от та стаття, там теж було створено новий підрозділ, це саме йде мова про те, що цей підрозділ був створений у департаменті, в складі департаменту контррозвідки. Він був підтримана ця ідея, цей задум головою Служби безпеки Валентином Наливайченком. І я йому за це щиро вдячний, тому що тоді небагато керівників, які могли піти на такі речі, а це, по суті, був виклик Росії, розуміючи все те, що тоді загальної картини не було, від собі тільки місяць пройшов після Майдану, а ми вже наращуємо наші сили і засоби, розуміючи, хто наш головний ворог. І такі речі, вони, знаєте, щоб я скажу, пожартую трохи, кажу, щоб народилася дитина, треба перед цим за дев'ять місяців добре чимось а, позайматися.
Угу.
От, так от для того, щоб дійсно це управління набрало спроможності, тоді от вчасно було зроблено, і далі, коли вже на кінець року воно вже вийшло, ну дійсно вже і люди отримали відповідний досвід, підготовку, і далі воно найбільш і досі залишається найбільш боєздатним у складі Служби безпеки України.
Чи дійсно Буданов був однією з головних діючих осіб того підрозділу?
А Буданов — це була зовсім інша історія. А він був дійсно головним персонажем і головним героєм. Історія, яка зовсім була іншою. Тому, тому що мова йшла вже, коли мене було після посади керівника департаменту контррозвідки переведено на посаду очільника Головного управління розвідки, воєнної розвідки України. І от саме Буданов виконував, був керівником групи з місії, про яку тільки що згадував, на території Криму щодо гелікоптерів. І група діяла настільки, знаєте, там, ну, мужньо, що навіть між собою, це була невелика кількість людей, вони домовилися, що жодним чином не підвести Україну. І от уявіть собі люди, які розуміють, що вони віддані справі, державі, і між собою домовляються, якщо хтось попаде в полон, вони інші мають зробити так, щоб він живим по полон не попав. Якщо хтось загине, то на обличчя буде покладена граната для того, щоб не дізналися, не пізнали людину, не дискредитувати службу. Але коли група попала в засаду, вони прийняли бій і після того поверталися вплав, по суті, більше там вісьми годин з гранатами в руках, що якщо б хтось намагався дістати з води, то вони також би живими не далися. І я хочу сказати про одного хлопця, наймолодшого в групі, тоді був, знаєте, мені дуже вразлива історія. Я сказав, запитав його, чого ти більше на всього боявся? Він казав, я боявся, що я не побачу свою дівчину, яку я ну, закохався, і я там не встиг їй зробити пропозицію. І вона ніколи не дізнається про мене, що зі мною сталося, якщо я загину. І я знаю, що в них все добре, вони щасливі в своєму шлюбі, і це, знаєте, от такі речі, вони просто зі свідченням той відданості, той мужності наших хлопців, які вже в ті часи, ще на початку там п'ятнадцятого-шістнадцятих років, вже там готові були віддавати своє життя за нашу незалежність і за її свободу. Це не зараз, коли йде військова агресія, зрозуміло, хто є ворог. А тоді все було розмито, російська пропаганда, багато ще проросійських сил залишалося. Росіяни знаходили велику кількість своїх, знаєте, таких агентури серед, скажімо, на політичному розколі наших еліт. Те, що там було на Сході, другі там на, на Майдані, і оце там те, що давало можливість росіянам вербувати. Але навіть в той час от вдавалося робити такі, ну, важливі, мені здається, для майбутнього закладати підстави для моральної підготовки і, скажімо, для виховання майбутніх захисників нашої держави.
Пане Валерію, що в цілому отримала Україна від співпраці з Ц Р У, і якщо відштовхуватися від публікації «Нью йорк Таймс», наскільки вона в цілому коректна, і чи існують ці секретні бази у кількості дванадцять, і чи продовжується така співпраця із Ц Р У зараз?
Я хочу сказати, ця співпраця, вона, знаєте, це взаємодія. От, і ця дорога з двостороннім рухом. І мене важко було, знаєте, дійсно, коли в них все добре і все налагоджено, і переконати їх, що сьогодні Україна має вирішальне для них значення. Щодо, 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 щодо збору інформації проти Росії. І тут головне було не те, що там вони там сказати, що от ви там маєте щось ризикувати, а показати, що це будуть, ну, нові якісні можливості для їхньої національної безпеки. От. А щодо баз, це були не бази, це були власні можливості, спроможності ГУРа, які ми розбудовували. Чому? Тому що до цього часу у нас було жодних, скажімо, розвідувальних можливостей проти Росії. Але вже розуміючи, коли були захоплені території, ці можливості треба було терміново створювати. І ми створювали ці розвідувальні пункти вздовж кордону з Росією. І саме нам, дійсно, наші партнери доклали багато зусиль щодо підготовки. Ми набрали кращих офіцерів з Головного управління розвідки, які потім отримали підготовку на Заході, і агентурну, і технічному плані. І далі ці люди успішно виконували ці задачі. І, по суті, на початок російської агресії ГУР, АМО мало вже наявні сили засоби як на території Росії, так і на своїй території, які, скажімо так, готовий партизанський рух, який був тренований і готовий в разі окупації негайно виконувати поставлені задачі щодо диверсійної і розвідувальної роботи.
Ну, а чи зберігається активність таких груп, чи взагалі групи досі існують, і чи публікація не шкодить, власне, роботі ГУР, ЦРУ в протистоянні Росії?
Я хочу вас запевнити, що така робота, вона ніколи не буде згорнута, чому ж? Тому що вона є дуже важливою. От, місце дислокації, зрозуміло, там з певних причин, там всіх цих речей вони постійно змінюються, вживаються заходи безпеки. От. Але хочу сказати, що ці спроможності, вони тільки нарощуються. Чому? Тому що вони засвідчили свою не лише ефективність, а що сьогодні це, по суті, і дало можливості перенести нам а, це відкритий другий фронт всередині Росії. І от ті успішні операції, там і атаки дронами, тому що дрони не завжди на початку війни мали можливості технічні долетати там до об'єктів, які визначалися. Але якщо вони запускалися зсередини Росії, тобто це дозволяло там і долетати, і обминати багато, там, скажімо так, пунктів протиповітряної російської оборони. От, і такі речі, вони лише посилені зараз, і нові спроможності виникають. Чому? Тому що я хочу сказати, що ми, по суті, довели сьогодні, що наша дронова, санкці... дронові санкції, вони більш ефективні, ніж санкції, прийняті в окремих, там, скажімо так, європейських кабінетах. Чому? Тому що сьогодні один, від одного до трьох підприємств нафтової, газової, переробної промисловості Росії, включає військово-промислові комплекси, вони сьогодні взлітають на повітря, палають. І це є відповідь, асиметрична відповідь України такими дроновими санкціями, як і морськими дронами на агресію Росії проти України.
Пане Валерію, дозвольте, я вам поставлю ще декілька питань, які не стосуються Нью-Йорк Таймс. Зокрема, от про Зеленського хотів спитати. Він вчора на прес-конференції говорив, декілька разів згадав план контрнаступу і сказав, що цей план був на столі в Кремлі раніше, ніж ми почали його втілювати. Чи йдеться тут про зраду у вищому керівництві? Якщо так, ну просто багато ЗМІ подумали, що саме на це натякає президент, то є головком, начальник Генштабу, командувачі напрямками Єрмак, Буданов, начальник Ес Бе У і ще кілька людей, які, в принципі, могли знати про плани. Тобто вирахувати крота у найвищому ешелоні влади – це не проблема. А от така от нестиковка виходить. Як ви це прокоментуєте?
Я хочу сказати, що це, знаєте, дуже там, ну, ви так банально так розкладаєте складні питання, що, от, наприклад, лише п'ять осіб знали, у кожної з цих п'яти осіб там є люди, які безпосередньо там і заступники, і помічники, але також є технічні засоби зв'язку, якими там проводяться, допустим, наприклад, обговорення або передача інформації. І на будь-якому етапі може бути зняття інформації ворогом, так само, як і безпосередньо агентурна, тобто якась присутність, яка також може бути навіть не на начальному задумі, але вже в процесі підготовки. Тому що навіть підготовка бойового розпорядження, ви сказали Залужний або начальник Генерального штабу. Але хто готував бойове розпорядження, наприклад, там на щодо там задачі бойовим задачам під підрозділам. Це зрозуміло, там певні оперативні, скажімо так, головне оперативне управління. От. І в цьому управлінні працює теж величезна кількість людей. Тобто, насправді, це коло осіб, воно набагато ширше, ніж можна собі уявити. Але те, що мені, знаєте, от здається, те, що сьогодні Служба безпеки, вона має в черговий раз, а це зрозуміти, що це, по суті, є головний контррозвідувальний орган нашої держави. І сьогодні там, ну, зрозуміло, дуже ефективно запускаються дрони і все це, але все ж таки головна функція контррозвідки С Б У – це контррозвідка. От. І я би не став сьогодні за мету успішно конкурувати з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, але також не забувати про свої безпосередні функціональні обов'язки.
То ми дізнаємося, як, ну, може не від вас, можливо, пізніше, про що, власне, йшлося вчора, коли Зеленський говорив. Тобто була зрада чи не була зрада у вищому керівництві? На якомусь рівні, нехай на рівні заступників.
Ви знаєте, я би сказав так, відбувся витік інформації, а наслідки, яких, зрозуміло, там має сьогодні, там, там, скажімо так, наслідками яких має займатися Служба безпеки України.
Угу. Угу.
От. І яким чином, наприклад, ця інформація могла потрапити, тобто або з каналів зняття, або передачі, або в результаті людської помилки, або в результаті зради, це питання компетенції Служби безпеки України безпосередньо. І відповідно до статті п'ятої Закону України про Службу безпеки України, голова Служби безпеки несе особисту відповідальність за ефективність виконання покладених на службу завдань. Тому я думаю, що це питання варто в тому числі відповісти голові Служби безпеки України.
Добре, ще одне питання. Кирило Буданов назвав смерть Навального природною. Але Зеленський раніше заявляв, що Навального вбили. Про що свідчить ця от нестиковка, розбіжність в офіційних заявах української влади?
Якщо підходити до, знаєте, до оцінки таких слів, типу він сказав били або там природньо, то можливо ви там в цьому всі праві. Но я повністю покладаю відповідальність за те, що відбувалося з Навальним, те, що його спочатку не добили, ви знаєте, його труїли, і як це було розкрито, а потім в результаті цього знущання, все, що трапилося з ним в тюрмі, це безпосередня відповідальність режиму і особисто Путіна. Тому я вважаю, що незалежно від того, що стало причиною смерті, чи то тромб, чи то побиття, чи важкі умови, в результаті чого його здоров'я там не витримало цих всіх умов, але відповідальність несе безпосередньо Путін.
Дякую. Наостанок про Нью-Йорк Таймс. Давайте ми їм починали і ним і завершимо. Чи, як ви думаєте, вплине стаття Нью-Йорк Таймс на інформаційну, на інформаційний порядок денний, враховуючи те, що там йдеться про дванадцять секретних баз? Ви кажете, що це не бази, це розвідувальні, як ви сказали,
Центри.
центри. Але російська пропаганда може ж цим скористатися. І сам Путін часто в своїх промовах говорив про те, що американці і НАТО будують бази на кордоні з Росією.
Знаєте,
Власне, тут Нью-Йорк Таймс стаття грає на руку росіянам, виходить?
я би не став зараз підживлювати російську пропаганду з нашого боку. Чому? Тому що це абсолютно не, неправда. І це лише, як кажуть, там, можливо, неправильно підібраний термін. От. А чому публікація вийшла зараз? Тому що сьогодні мені, наскільки відомо, ця стаття була погоджена з, з керівництвом Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів і, відповідно, адміністрацією Байдена, президента Байдена. Чому? Тому що на цьому тижні відбудуться важливі голосування за підтримку, черговий раз спроба там підтримати законопроект про щодо допомоги Україні. І саме згода щодо публікації тих матеріалів напередодні, от вона саме пов'язана не з там будь-якими питаннями або з особистими і таке решта. Хоча дійсно співпраця, вона сьогодні для Сполучених Штатів, вона край чутлива. Чому? Тому що я бачив відгуки експертів, які були знайомі з матеріалами або спроможностями української розвідки, які довели, що ми дійсно сьогодні в Україні, Україна має професійні розвідувальні служби, вони якраз доводять те, що ця інформація була також не так більше для нас, як для них, критична для їхньої національної безпеки, для майбутнього прийняття рішень. От, і тому вони і сьогодні і наголошують цією публікацією, що наскільки Україна важлива в Сполучених Штатах не лише тому, що тут питання там боротьби добра і зла, справедливості або мирового порядку, міжнародної безпеки, але це і також питання національних інтересів з питань безпеки Сполучених Штатів. І саме тому ця публікація підготовлена була саме в неділю, напередодні того тижня, який буде в черговий раз дуже важливим за боротьбі за інтереси України.
Дякую вам за розлогу відповідь. Валерій Кондратюк, начальник головного управління розвідки, був на зв'язку у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках і голова Служби зовнішньої розвідки України двадцятий-двадцять перший. Дякую, на все добре.